Кишинів не передає, чи точніше не передаватиме Києву чоловіків призовного віку. Тема повернення військовозобов'язаних не порушувалася під час переговорів з Україною, а очільник МЗС Молдови Міхай Попсой ніколи не робив заяв щодо цього. Так у Міністерстві закордонних справ країни відреагували на інформацію, розповсюджену в мережі. Нагадаю, сьогодні у низці телеграм-каналів з'явилися дописи, що нібито країни домовляються про відправлення українських чоловіків назад на батьківщину. У МЗС Молдови зауважили, що ці повідомлення ніщо інше, як фейк, покликаний посіяти розкол і дезінформацію в наших суспільствах. Ну і зрештою в українському все ж таки більше.
Про лінію фронту говоримо далі більш детально. Покровський напрямок залишається одним із найспекотніших на всьому фронті. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Лише за минулу добу наші оборонці там нарахували більше півсотні штурмів. Найактивнішим ворог був біля Новоолександрівки, Желанного та Прогреса. На Курахівському напрямку наші захисники відбивали атаки неподалік Костянтинівки, Парасковіївки та Побєди. На Торецькому напрямку неподалік Дружби, Північного, Залізного, Нью-Йорка та Торецька. На Краматорському напрямку окупанти ведуть штурми в районах Григорівки, Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки та Богданівки.